Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 310 заняття, тема якого правила знаходження первісної. Перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал буде розвиватися. А ми тоді переходимо до нової теми. Отже, на минулому уроці ми з вами вивчили, що називають первісною, та записали 12 формул задля її знаходження. Ці формули, я сподіваюся, ви вже вивчили та вже їх знаєте, адже без них вам буде набагато складніше зрозуміти цю тему. Отже, правила знаходження первісної. Про що це? До тих формул, що ми вивчили, додаються ще три. Три правила, три теореми. Вони дуже прості. Уважно розглянути, знаючи ці попередні формули. Отже, якщо функція f від x є первісною функцією від f від x, а функція g від x є первісною від функції g від x, то у такому випадку ми, якщо додамо первісні цих функцій, то це буде співпадати з самими цими функціями. І відповідно, якщо ми від однієї первісної функції віднімемо іншу, то це буде співпадати із самими цими функціями. На практиці це стане більш зрозумілим. Зараз просто перепишіть собі ці формули, та потім вже на практиці ми їх розберемо. Наступне правило таке. Якщо в нас певна функція f від x є первісною функцією f від x, і ми маємо певне число k на деякому проміжку, то, дивіться, на цьому проміжку функція y дорівнює kf від x буде первісною функцією від y дорівнює k помножити на f від x. Тобто нічого складного нема. Записуйте цю формулу і йдемо далі. І останнє правило, яке нам необхідно записати, виглядає наступним чином. Дивіться, якщо в нас функція f від x є первісною від функції f від x, то якщо в нас є певне число k на деякому проміжку, причому k не дорівнює нулю, бо на 0 ділити не можна, то в нас виступає наступна рівність. Дивіться, y дорівнює 1 ділений на k помножити на f kx плюс b, то, відповідно, це первісна цієї функції, то тут в нас k є у дужках. Тобто запишіть цю формулу, я вам зараз це дуже просто все поясню. А ми переходимо до практики. Відповідно до першого правила, розбираємо першу формулу, що записали. Маємо функцію f від x дорівнює x плюс 3 та функцію g від x дорівнює x квадрат плюс 4x мінус 1. Наша задача знайти їхні первісні. Спершу знайдемо первісну функцію f від x. Отже, записуємо невизначений інтеграл від x плюс 3 дорівнює.
Що в нас виходить? Тут у нас виходить х квадрат ділений на 2 плюс 3х. Це все за формулами минулого уроку. Тобто це є первісна функція f від x, ще плюс c. І відповідно до цього ми одразу запишемо. Ми знайшли первісну функцію f від x, що дорівнює х квадрат ділений на 2 плюс 3х плюс c. Тепер знайдемо первісну функцію g від x. Записуємо невизначений інтеграл х квадрат плюс 4х мінус 1 дорівнює. Чому дорівнює? Рахуємо. Первісна від х в квадраті – це х куб ділений на 3. Первісна від 4х – це в нас виходить 2х у квадраті. І первісна з мінус 1 – це просто х. Отже, записуємо, що ми зараз отримали первісну функцію g від x, що дорівнює х куб ділений на 3 плюс 2х квадрат мінус х і плюс c. Тепер, про що в нас каже перша формула? Якщо ми додамо ці дві функції, то це відповідатиме сумі їхніх первісних. Тобто дивіться, якщо ми зробимо наступне f від x плюс g від x, тобто x плюс 3 плюс х квадрат плюс 4х мінус 1, тобто ми додали цю функцію до цієї, то це співпадатиме з їхніми первісними, тобто f від x плюс g від x дорівнює х квадрат ділений на 2 плюс 3х плюс c плюс х куб ділений на 3 плюс 2х квадрат мінус х плюс c. Тобто, ну, я не бачу нічого в цьому складного. Ми додали сперва функції, потім додали їхні первісні, і тобто це все еквівалентно одне одному. Давайте поговоримо тепер про друге правило. Тепер ми переходимо до другого правила. Друге правило, про що в нас каже? Якщо в нас було певне множення на функцію певного числа, то це збережеться і в первісній. Тобто дивіться, маємо певну функцію g від x дорівнює 2 помножити на косинус х. Нам необхідно знайти її первісну. Тобто, що ми робимо? За властивістю ми записуємо невизначений інтеграл, потім ми записуємо 2 помножити на, виходить, оцю функцію, тобто на g від x, і знаходимо цей інтеграл. Цей інтеграл у нас виходить, замість косинуса буде синус, тобто ми пишемо 2 синус х плюс c. Тобто нічого не змінилося. У нас як була ця двійка, так і залишилася. Тобто якщо був добуток на функцію, то він й залишиться в нас у первісній. І останнє третє правило, що я вам зараз розповім. І ось у нас третій випадок до третьої формули. Нам необхідно знайти первісну функцію f від x дорівнює косинус x на 2. Що ми робимо тут? Записуємо невизначений інтеграл.
Від косинус х ділений на 2 d від x дорівнює. За правилом ми маємо винести число, тобто тут у нас, дивіться, йде ділення на одну другу. За правилом ми маємо винести цю одну другу наперед. Тобто ми маємо записати 1 ділити на одну другу. Далі ми записуємо первісну від косинуса, це синус плюс c. І залишається лише порахувати оцей вираз. 1 поділити на одну другу. Це буде просто 2. 2 помножити на синус х на 2 плюс c. Тобто ось це ключові три правила, які вам необхідно запам'ятати. Плюс ті формули. Ну і відповідно необхідно більше практики. Практикуйтеся, розв'язуйте завдання, і таким чином ви зможете прийти до результату. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.